Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Сьогодні мені захотілося пиріжків з яблучками. Я вирішила їх приготувати. Друзі, запрошую вас разом зі мною приготувати дуже смачні пиріжки з яблуками. Яблука молоденькі, почали вже деякі сорти достигають. Давно не пекла з яблуками нічого, сьогодні захотілося. Перш за все, потрібно замісити тісто. Ось в мисочку я беру частину муки, додаю сюди дві ложки цукру і додаю одну пачечку швидкодіючих дріжджів. Це все перемішую до однорідності суху, суху масу. І доливаю сюди, я сьогодні буду місити тісто на сироватці. У мене сироватки вдосталь, тому що я роблю сама сир і сироватка залишається. Я її використовую, коли випікаю пиріжки, налисники, дуже те, теж смачні виходять на сироватці. Сироватка в мене тепленька, трошки тепленька. І замішую, отак от перемішую. Отак перемішую і залишаю, щоб воно от в такому вигляді постояло хвилин п'ять, може десять, щоб дріжджі активувалися. Пройшло п'ять хвилин, і дивіться, друзі, тут на поверхні появилися такі повітряні такі бульбашки. Це значить, що в нас дріжджі вже працюють. Тепер я додаю сюди, друзі, додаю я сюди тільки білок. Жовток я залишаю для змазування. Для змазування. Ось так я не відділила його, заздалегідь не відділила. Нічого. Білок, щоб не пропадав. А це, а це залишаю для змазування. Тепер додаю ще цукор сюди. Додаю сіль. Для контрасту смаку щіпочку солі додаю. Додаю ванільний цукор.
І беру порціями, додаю частинами муку і замішую тісто. Ще додаю соняшникову олію, була б забулася. І тепер замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім і руками. Отак, друзі, фу, захекалася. Замісила я от таке м'ягеньке тісто. М'ягеньке тісто, але в той же час воно не липне до рук. Місила я його десь хвилин десять, мабуть. І тепер я кладу в цю саму мисочку кладу, накриваю я його рушничком і ставлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Ну, це не знаю, буде хвилин сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Я вам потім скажу скільки. А тим часом, поки тісто підходить, я приготую начинку. От такі яблука я знайшла в себе в своєму садочку і тепер їх буду приготую, готую для начинки. Я беру отак от, розрізаю їх на четверо, видаляю серцевинку і обчищаю від шкірочки. Нарізаю кубиками. Постояло моє тісто годинку, друзі. Дивіться, воно збільшилось більш ніж в два рази. І тепер я буду виробляти пиріжечки. Спочатку я його отак от обімну. Так, тепер я беру, друзі, я його не ділю на порції, нічого отак на вагу не важу, от скільки відщипнула, отак відщипаю, беру. Трошки мукою руки. І отак от на око відщипаю. Приблизно стараюсь однакові е, шматочки відщіпувати. І отак от розтягую його в кружочок.
І тепер беру яблука в мене ще, вони то вже солодкі, але ще трошки, ну, недостатньо. Я чуть-чуть цукру беру на цей кружечок, з тіста кладу і накладаю яблучка. Якщо, друзі, яблучка цукром посипати заздалегідь, то вони пустять сок. Ну, а це в пиріжки мені зовсім, зовсім не потрібно. І ось так я защіпую. І ще так от роблю отаку доріжечку, от ніби щоб красиво було. Отакий у мене виходить пиріжечок. І кладу на дечко. І так я виробляю пиріжки з усього тіста. Дечко я попередньо застелила рукавом для випічки, а до яблук можна додати кориці. Хто, хто любить. Я її люблю, і е, вона гармонійно поєднується зі смаком, ну, точніше доповнює смак яблук, а кориця. Але я, друзі, вам чесно сьогодні скажу, в мене закінчилася, а я не захотіла йти в магазин її купляти. А пиріжків я захотіла. Та й отак вийшло. Без кориці сьогодні. З цієї кількості тіста ось стільки в мене вийшло пиріжків. І ще я ось формочку для хліба взяла решту тіста, вже без начинки поклала. Хай буде мені як булочка буде. Чи батон, чи булочка, як його назвати. Тепер, друзі, я беру тако десь ложечку молока сюди добиваю, доливаю до жовтка, о, розмішую і буду змащувати. Щось у нас так хмарно стало, напевно, зараз дощ буде. Аж зовсім потемніло все навкруг. Отак, дивіться, перемішала до однорідності. І тепер змащую кожен пиріжечок, змащу. Тепер, друзі, як я змащу зараз всі ці пиріжечки, акуратно змащу. І я поставлю ще на розстойку, щоб вони ще постояли, щоб вони ще трошки підросли. А тоді буду випікати.
Постояли мої пиріжечки ще сорок хвилин, і дивіться, які вони красиві стали, пишненькі. Ну, вони збільшились в розмірі, трохи великуваті, але взяв, взяв один та й наївся. Друзі, може, вам кому не подобаються такі великого розміру, то просто виліплюйте меншого розміру. Або взагалі можна з цього тіста також робити струдлі, то взагалі будуть великі завиванці такі. Хто що бажає, те можна і робити. І так само ж і можна і начинку різну давати. Духовочку я вже поставила розігріватися на сто вісімдесят градусів, верх-низ, і тепер буду їх випікати. Ось так виглядають пиріжечки, які я щойно вийняла з духовочки. Випікались вони в мене сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Друзі, дуже гарно пахнуть свіженькою випічкою, свіженькими пиріжечками. Накриваю я їх рушничком і залишаю для охолодження. Друзі, ми вже скуштували ці пиріжечки, тому що не втрималися, дуже вони апетитно пахнуть на, на всю хату. Вони дуже м'ягенькі, пухкенькі, солодкі. Начинка з яблук надає свій присмак свіжих яблучок. Дивіться, які вони красиві, як вони виглядають апетитно. І я хочу тепер показати вам, як вони виглядають всередині. Ось я візьму, розріжу одненький, вам покажу. Дивіться, бачите, тісто добре підійшло, м'ягусінючки вони і смачні. Готуйте своїм рідним і близьким. Приємного всім апетиту! Ось такі красиві, запашні, м'ягенькі, пухкенькі пиріжки з яблуками в мене сьогодні вийшли. Друзі, раджу і вам приготувати таку смакоту і пригостити своїх рідних і близьких. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки і перегляди. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!